Сучасний стан дослідження геному людини, генетичний моніторинг у людських спільнотах. Геном людини містить усю генетичну інформацію, необхідну для функціонування організму. Він складається з близько 3 мільярдів пар нуклеотидів та містить приблизно 20-25 тисяч генів. Геном поділяється на ядерний і мітохондріальний, що відіграє важливу роль у передачі спадкової інформації. Дослідження геному розвивається в кількох ключових напрямках. Структурна геноміка займається визначенням послідовності ДНК. Функціональна геноміка аналізує, які гени взаємодіють і які функції вони виконують. Порівняльна геноміка дозволяє дослідити еволюційні відмінності між видами, а палеогеноміка допомагає вивчати ДНК древніх організмів і їхній зв'язок із сучасною людиною. Одним із найважливіших проєктів у цій галузі – це проєкт «Геном людини», розпочатий у 1990 році та завершений у 2003. Його головною метою було розшифрувати повну послідовність людського геному. Завдяки цьому ми дізнаємося про структуру генів, генетичні варіації та основи спадкових захворювань. Генетичний моніторинг дозволяє оцінити мутаційні зміни в популяціях, контролювати поширення генетичних хвороб та аналізувати вплив екологічних чинників на спадковість. Це важливий інструмент для охорони здоров'я населення. Генетичний моніторинг використовує аналіз ДНК, біоінформатичні інструменти та спостереження за рівнем мутацій в популяціях. Ці методи дозволяють виявити спадковість захворювання на ранніх стадіях та запобігти їхньому розвитку. Завдяки генетичному моніторингу можна визначити носіїв спадкових хвороб, контролювати вплив мутагенів довкілля та розробляти стратегії профілактики захворювання. Це дає змогу покращити якість життя та збільшити тривалість життя людей. Отже, дослідження геному людини та генетичний моніторинг є важливими для розуміння спадковості, діагностики хвороб та забезпечення здоров'я населення. Подальший розвиток цієї науки сприятиме покращенню медичних технологій і персоналізованого підходу до лікування.